Добрий день, любі малята! Сьогодні на вас чекають цікаві завдання. Тож часу не гаємо, скоріше розпочинаємо. Дітки, погляньте уважно на картинку. Хто на ній зображений? Індик, півник, гусочка, курча та курочка. Малята, як ми можемо назвати їх одним словом? Так, це птахи, які свійські, свійські птахи. Дітки, нам потрібно їх розставити від найбільшого до найменшого. Хто із них найбільший? Вірно, це індик. Отже, ми його поставимо першим. Хто після індика найбільший? Вірно, це гусочка. Отже, гусочка буде слідуючою. Дітки, хто після гусочки найбільший? Так, це півник. Отже, півник буде наступним. Залишилися курочка та курча. Хто із них найбільший? Ну, звичайно, що курочка. Отже, курочка буде слідуючою. І найменше у нас курча. Воно буде останнім. Дітки, давайте порахуємо, скільки всього птахів. Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять птахів. А тепер у зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Їхня кількість змінилася? Ну, звичайно, що ні. Дітки, яким по порядку стоїть індик? Так, він перший. А яким стоїть курча? Останнім, п'ятим. Яким по порядку стоїть півник? Третім. Якою по порядку стоїть курочка? Четверта. І гусочка у нас друга. Молодці. Слухайте уважно наступне завдання. Вам потрібно розмістити птахів відносно дерев'яного будиночка, курника. Курочку нам потрібно помістити всередину.
Курча нам потрібно розмістити під курником. Півника потрібно розмістити на дерев'яному будиночку. Гусочку потрібно розмістити зліва від курника, від дерев'яного будиночка. А індика потрібно розмістити справа від дерев'яного будиночка. Отже, дітки, де знаходиться курочка? У будиночку. Де знаходиться курча? Під будиночком. Де півник? На будиночку. Де знаходиться індик? Індик у нас справа від будиночка і гусочка зліва. Молодці, малята, ви впорались із завданнями.